Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Ми маємо в наявності Ловол триста п'ятдесят чотири плюс. Даний трактор у нас є чотирьохциліндровий з реверсом, все як треба, сідушка пілот. Ось така панелька автомобільного типу на двохдисковому щепленні. І ціна даної моделі десять вісімсот. Нагадую всім, доставка безкоштовна до вашого дому. Повний пакет документів під реєстрацію трактора ми надаємо. Кого цікавить така техніка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите у себе на екрані. А, так, педалі у нього підвісні, практично рівна підлога, така невеличка поличка є. Нагадую всім, десять вісімсот.